Наші вітання, на зв'язку Топове кіно. Подивилися вже всі найкращі фільми першої половини 22-го року. Тоді ловіть ще жменьку серіалів, які в цьому році не менш круті. Будуть як і нові проекти, так і продовження, як комедії, так і драми. Суворого поділу в нас немає. Ще нюанс. Сезони, які ще не закінчилися, ми не брали. Прибережемо їх на кінець року. А також згадаємо, що нас чекає у другій половині 22-го року. Давайте вже почнемо. 5 місце «Вигадана Анна», перший сезон. Серіал Netflix про гучну справу Анни Сорокін став не таким гучним через не найкращі відгуки критиків, але точно заслуговує уваги через надзвичайно цікаву історію великої брехні. Російська емігрантка Анна Сорокін переїжджає з Німеччини до США, змінює ім'я на Анна Делвін, бреше про багатого німецького батька та проникає в нью-йоркську еліту. За борги готелям та судовий позов власної подруги Анну заарештовують. Молода журналістка прагне докопатися до правди та дізнатися реальну історію дівчини. Іронічний слоган серіалу «Ця історія абсолютно правдива, окрім повністю вигаданих частин», відповідає всім, хто може покритикувати серіал за недостовірність. А вигаданого тут багато. Драматична лінія журналістки Вів'єн Кент, у якої глибокий конфлікт з редактором, важка передісторія з брехливою статтею та горять дедлайни, вона ще й вагітна. У реального прототипа Джесіки Престер всього цього не було.
Вів'єн.
Чорт, чорт, чорт! Хай йому грець, чорт!
Історію Анни сценаристи подекуди драматизували, проте основні відомості про маніпуляції друзями, які оплачували її проживання у готелях, знайомства із зірками, багатіями, які вірили, що вона одна з них, та наміри відкрити клуб з колекцією витворів мистецтва її сім'ї, яких не було, залишили. Найбільшою проблемою серіалу є те, що сценаристи старалися максимально позитивно представити Анну не як аферистку та брехуху, а як сильну жінку-борця з багатіями. Такий собі Робін Гуд, який краде у багатих і залишає собі.
Це найбільша травма, що мені доводилося пережити.
Я все розумію, але травматичний досвід, який ви пережили, ви продали трьом окремим людям.
При цьому її постійні підстави подруг виглядають дуже холодно та неприємно. Проте за ходом історії слідкувати цікаво, а Джулія Гарнер в ролі Анни просто прикраса серіалу.
Замовкни і слухай!
Ні, ти слухай! Я дам свідчення, скажи судді, скажи Наташі, хай несе одяг, інакше звільню тебе!
Чому твоя проблема?
Мій дешевий, довбаний, потворний ідіот-адвокат! Це моя проблема!
Хоч для такої закрученої історії мораль «довіряй, але перевіряй» надто проста, але американський серіал про руйнування американської мрії, в якому не обов'язково чогось досягати своїми силами, а можна просто набрехати про свої досягнення і в тебе все буде на деякий час, заслуговує вашої уваги. 4 місце «Дивні дива», четвертий сезон.
Після 3 років очікування творці цього суперпопулярного серіалу брати Даффери нарешті розігріли фанів перед фінальним сезоном дуже масштабним та епічним перекусом. І хоч оригінальність новий сезон не підвезли, але затишна атмосфера та приємні персонажі здатні розфарбувати будь-яку сірість. Після фіналу третього сезону герої розділилися. Байерси з Джейн налагоджують життя у Каліфорнії. Джим Гоппер намагається втекти з табору на Камчатці, а Віллери, Дастін, Лукас, Макс, Стів і Робін стикаються з новим злом у Гокінсі. Серії стали довшими, проблеми масштабнішими, а персонажі дорослішими. Проте структура історії не змінюється вже четвертий сезон. Даффери нічого кардинально нового не придумали, лише додали нових героїв і трохи розкрили історію власного всесвіту. Звісно, виглядає сезон дорого. Чудові ефекти, грим та зйомка нагадують, що у Netflix великі амбіції щодо серіалу. Окрім п'ятого сезону, ще планується спін-офф та 12 нових проєктів всесвіту дивних див.
Це справді необхідно.
Нарешті у серіалі намальовується основний та зрозумілий антагоніст. Нарешті одного з основних героїв суттєво покалічили. Нарешті серіал хоч трішки наблизився до похмурості першого сезону. Саме це і виділяє сезон з попередніх двох. Але з океану відсилок та секретів оригінальність вже третій сезон не виринає. При всіх мінусах серіал все ще залишається найпопулярнішим проектом на ринку. І якщо брати Даффери так і надалі будуть будувати настільки ж якісний та захоплюючий атракціон, то глядачі будуть згодні кататися на ньому і по 3 години. Третє місце «Любов, смерть і роботи», третій сезон. Мультсеріал «Антологія» після невдалого другого сезону нарешті повернулася до якісних та незвичних історій першого сезону. Сюжет у кожної з дев'яти серій різний. Комедійні серії змінюються драматичними, як і хронометраж від 7 до 20 хвилин, а анімація від гіперреалістичного 3D до стилізованого 2D. Як і в минулих сезонах, серії шедеври змінюються серіями сміттям. У кожного свій шедевр. Цим мультсеріал і приваблює. Розповімо про найцікавіші та помилуємося найгарнішими серіями.
Хоч я й не доживу до тріумфу нашої раси, мене тішить те, що ця мить настане.
Джібаро. Лісова сирена заманює на смерть загін лицарів, і лише воїн з вадами слуху рятується, але не тікає, бажаючи золота, яке береже відьма. Стильна анімація, кліповий монтаж, іспанський колорит, глибока історія створили неймовірної краси витвір мистецтва, на який можна дивитися вічно. Погана подорож. Гігантський краб селиться на кораблі та наказує екіпажу вести його на людний острів, де він може поживитися. Капітан погоджується, але так просто з цим не мириться. Перша проба режисера «Семи бійцівського клубу» та «Загубленої» Девіда Фінчера в анімації така ж розумна, похмура та неочікувана, як і його кінороботи.
Мені випав обов'язок оголосити, що я успішно викрив боягузів у нашій команді, які радо підставлять незнайомця, рятуючи власну шкуру.
Двоє боягузів, які готові скинути наш жахливий тягар на беззахисних чоловіків, жінок та дітей з острова Фейден.
Щури Мейсона. Старий фермер відбивається від розумних щурів у своєму амбарі з допомогою робота-винищувача. Наймиліша та найдобріша історія сезону, хоч крові та вбитих щурів тут дуже багато. Проте позитивний посил та кумедні ситуації переважають все присутнє насилля.
Пасткотех вирішить вашу проблемку з пацюками.
Ніч міні-мертів. Епізоди зомбоапокаліпсису виконані у вигляді мініатюр. Динамічна та весела сатира на людство з унікальною графікою, деталі якої хочеться роздивлятися. Прекрасний пульс машини. Під час дослідження супутника Юпітера трапляється аварія. Несучи тіло своєї напарниці, вціліла астронавтка приймає наркотики та вирушає до бази. Красивий та поетичний епізод про самотність на пустинній планеті.
Можливо, я житиму вічно. А можливо, це мій останній сон.
Netflix все ще дарує вражаючи глибиною та анімацією історії, даючи митцям розкрити свій талант всього за 7 чи 20 хвилин, а глядачам насолодитися різноманітними ідеями та незвичними творчими рішеннями. Друге місце «Миротворець», перший сезон. Божевільний треш від творця «Вартових галактики» та «Загону самогубців» Джеймса Ганна, в якому супергерой Бовдур бореться з метеликами. Смішна та мила супергероїка від DC та HBO. Головний герой Крістофер Сміт заради миру готовий вбити будь-кого. Після провалу місії на Корто Мальтезе у фільмі «Загін самогубців» його та ще команду завинивших агентів посилають дослідити проект «Метелик», пов'язаний з прибульцями, що оселяються в людях. Миротворець має спокути вину, примиритися з батьком, налагодити взаємини з новою командою та врятувати людство. Від стандартної супергероїки про порятунок світу серіал виділяє те, що в головного героя конфлікт в першу чергу не з лиходіями, а з суспільством. Він намагається стати кращим в очах інших і попутно перемогти іншопланетян. Але стосунки з командою та вирішення дитячих травм та психологічних проблем не зводяться до намотування шмарклів та постійних самокопань.
США у проєкті «Метелик». Це частина таємної операції.
Герої жартують, підколюють один одного, а якщо сваряться, то роблять це дуже весело. Джеймс Ганн розкриває миротворця набагато глибше, ніж в «Загоні самогубців», де він просто неприємний довбень. В серіалі ми дізнаємося і його передісторію, і його драму, і про його важкий характер. Цією роллю колишній реслер Джон Сіна нарешті розкрив і свій комедійний талант, і драматичний потенціал. Миротворець створив ідеальний серіал для кожного дивака, який намагається стати кращим і при цьому залишатися самим собою. І дуже круто, що його зробив один із таких диваків, який покращує свій стиль і при цьому не зраджує йому.
Замість почесного місця, адже про вагон крутих серіалів цього та минулого року ми поговоримо у відео про Еммі 2022. Коротко нагадаємо ще про візок серіалів, які вийдуть в цьому році. Дім дракона. Перший приквел Гри престолів про чвари предків Таргарієнів дасть більше драконів, вогню та крові всім, хто засумував за Вестеросом вже у серпні на HBO. Володар перснів. Персні влади. Перший приквел Володаря перснів про зародження могутності Саурона дасть більше ельфів, орків та гобітів всім, хто засумував за Середзем'ям вже у вересні на Amazon. Клуб опівнічників. Новий горор-серіал Майка Фленегана, творця «Привидів будинку на пагорбі», про групу невиліковно хворих підлітків, які розповідають страшні історії один одному, вийде в жовтні на Netflix. Корона повертається з п'ятим сезоном та оновленим кастом, щоб розповісти про розлучення Чарльза і Діани та її загибель. Очікуємо в листопаді на Netflix. 1899. Творці «Пітьми» випустять нову таємничу історію про судно європейських мігрантів, які стикаються з нещодавно зниклим кораблем, вже у грудні на Netflix. Перше місце. Поділ. Перший сезон. Серіал Бена Стіллера від Apple несподівано заінтригував захоплюючою концепцією та морем секретів, з яких можна створювати океан теорій. Компанія Lumon проводить процедуру поділу, щоб розділити спогади своїх робітників на робочі та особисті. Обидві особистості працівника корпорації Марка С. намагаються розкрити зловісні задуми керівництва Lumon. Клаустрофобні коридори офісу, дивні відділи, які займаються незрозуміло чим, тотальний контроль та незвичні покарання для працівників. Автори створили світ, гідний «Чорного дзеркала» чи творів Оруелла.
Могла б і до пекла послати. Ось тільки ти вже у ньому.
Сильна інтрига не відпускає до останньої серії. Відчуття загадки та постійні дивакуватості, які привносить історія, постійно дають їжу для роздумів. Серіал критикує і офісну рутину, і неналежні умови праці, і свавілля керівництва. Прикрашає серіал зірковий каст: Джон Туртуро, Патріція Аркет, Крістофер Уокен. Помітні в минулому актори сяють, наче нікуди не пропадали. Проте головним акторським скарбом є новачки Адам Скотт та Бріт Ловер, які чудово передають драму своїх персонажів та круто виділяють їхні особистості, граючи майже різних героїв.
Іди цілуй шкари, Марк.
Ти відданий компанії, а не другу.
Хоч і фінал цієї історії нам ще доведеться почекати, але кульмінація вас не розчарує, а тільки підігріє апетит. Ми пройшлися тільки по найхайповішим серіалам, а які приховані діаманти ми не згадали. Підкажіть нам у коментарях, підписуйтеся, лайкайте, та нехай вас супроводжують лише мир, любов і дива.
Ми просто чайки, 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 чайки над синім морем, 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 морем. Де наш маяк?